Ну ось, чекали, чекали, дочекались. Приїхала Tesla Model три з Європи, з європейськими портами. В чорному кольорі, повний привод, максимальна батарейка. Зараз вона половину батарейки світить, двісті шістдесят кілометрів, двісті шістдесят сім показує. На автопілоті. На таких цікавих чорних дисках. Це вона на зимі, є ще літо на інших дисках, не оригінальних тих. На чорному салоні з деревом. Вже прошита як, як має бути. Є дві карти. Вона не переверталась, не тонула. З двох одну не збирали. Ну, Європа, бачите, жовті, жовті поворотники. Ось Dual Motors, два мотора. До речі, ось контакт. <clears throat> Займаємося електромобілями в Києві. Автосалон шістдесят-сімдесят електромобілів постійно тримаємо. Така от машинка зараз приїхала. <clears throat> І, слухайте, на повному приводі, не за всі гроші. Long range, європорти. Зараз покажу вам, що тут європорт. Можете її заряджати дуже швидким струмом постійним. Це європорт. На ній можна їздити в Європу, на ній можна заряджатися по Україні, тому що е, спеціальних тесловських зарядок нема, а ось Type два дуже багато. Ну, це два мотори, там щось три, вісім, чотири секунди до сотні. Налаштування різні по їзді, там музика. Ну, музика тут прикольно стоїть, до речі, дуже. Так що, кому цікаво, покажу. Оце у нас на вулиці майданчик, який е, як склад на вулиці, а салон, салон там приміщення, але він на п'ятнадцять авто і все. А тут ще п'ятдесят-шістдесят машин на вулиці стоїть. Зараз така красунечка приїхала. Так що не за всі гроші Тесла європейська з європортами, з двох не зібрана, в морі не плавала. Отако, гарного дня, бережіть себе і нагадую, що залишилось вже дев'ять з половиною місяців до кінця пільгового розмитнення електромобілів в Україні. Ось контакт. У кого є електро, треба оновлюватися, у кого нема, треба собі заводити електроконяку. Дзвоніть, підберемо для вас щось цікаве. Бувайте.